Доброго ранку! Доброго ранку!
Все в світі має свій початок, тоді вплітається в вінок.
Зіркий, допитливий нащадок повинен мати свій зразок.
А наші українські гени народ крізь труднощі зберіг.
І мови рідної сирени на щит і меч, і оберіг.
Ми в корінні трипільці, нащадки гордого народу, який завжди йшов вперед крізь недолі й пригоди із піднятою головою. Будував рай на землі.
Не зрікаючись свого глибокого коріння, розбудовували землі на схилах Дніпра давні слов'яни, мешканці старовинного Голосієва, одного з найдавніших районів Києва, його перлини і окраси.
За однією із версій, Голосіїв отримав назву, бо саме тут обирали князя і голосували за нього.
Історія доблесті і слави привела на цю землю і Петра Могилу, архімандрита Києво-Печерської лаври, митрополита Київського і Галицького, який збудував на території Голосієва віддалений скит Києво-Печерської лаври, де проживав і молитвою і тишею лікував та зміцнював свій дух.
І саме на цій священній землі 125 років тому народилася держава, яку сьогодні називаємо Голосіївська Республіка НУБіП.
І за хмари сонце вийшло, пролилося на траву.
Розцвітає, наче вишня, край, в якому я живу.
Небо тут безмежне синє, жовта барва у лані, зветься край мій Україна, це земля моїх батьків. Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, НУБіП, наш край, щастя, радості бажай, НУБіП, наш Хай панує радість в нім. Тут гуляє вітер волі і звучать дзвінкі пісні.
Тут крилата світла доля усміхається мені.
Бо з достатку і любові дому рідного тепло, української тут мови кришталеве джерело. Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, NUВіP наш край, щастя радості бажай, NUВіP наш дім, хай панує радість в нім. Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, NUВіP наш край, щастя радості бажай, NUВіP наш дім, хай панує радість в нім.
Як просвіти оплот і як честі світлиця, як осонцений храм життєдайних звитяг.
Тож нехай у цей день славне ім'я святиться тих, хто гордо підняв знань окрилений стяг.
Під ваші бурхливі оплески ми запрошуємо на сцену батька великої голосіївської родини, ректора Національного університету біоресурсів і природокористування України Станіслава Миколайовича Ніколаєнка.
Урочисту академію, присвячену 125-річчю з дня заснування, оголошую відкритою.
Слава Україні!
Запрошуємо вас, Станіславе Миколайовичу, до слова.
Вельмишановне товариство, шановні члени вченої ради, студенти, наші гості, випускники. У час, коли в Україні лунають громи війни, коли церковні дзвони плачуть по загиблим героям, ми не випадково зібралися в цей гарний день, щоб підтримати історичну традицію відзначення 125-річчя нашого славного університету. Бо ще в 18 столітті видатний філософ Жорж Дантон написав такі слова: «Після хліба найважливіше народу – це школа». Усім нам гірко від того, що нині горить українська земля, палають поля і ліси, гинуть наші рідні і близькі. Але в пам'яті також слова і Бісмарка, який стверджував, що в великих битвах перемагають народні вчителі. Тож переконаний, Росію переможе український вчитель, професор, вчений разом з вихованими ними учнями, славними нашими Збройними силами України. Ми вдячні нашим славним силам збройним, нашим воїнам-героям за їх героїзм і самовіддачу. Схиляємо голову перед загиблими. Колектив університету палко підтримує зусилля народу, президента, уряду, спрямовані на перемогу, на захист нашої України. Дорогі друзі, ювілейному виданню, що ми презентували вчора загалу, І якось тут поруч, він тут біля нас є, в історичних фактах, чорно-білих і кольорових світлинах повністю віддзеркалена історія нашого університету, спочатку як окремих інститутів, а потім як єдиної академії з 1954 року. Згодом він трансформувався, цей навчальний заклад, у Національний університет біоресурсів і природокористування України. Не випадково датою створення університету визначено 1898 рік, бо саме Київський політехнічний інститут став першим у Росії багатопрофільним навчальним закладом, і серед 20 наук, які вивчались в цьому інституті, дві третини були аграрними. Вже перші роки роботи політехнічного інституту було підтверджено високий статус наукової еліти тих років. Зокрема, в сільськогосподарському відділенні розпочали роботу ботанік-фізіолог Євген Гочал, агробіолог Петро Сльозкін, землероб Володимир Колкунов, знавець техніки Каміль Шитлер, зоотехнік Микола Червинський, який, до речі, пізніше, після відновлення автономії справжніх університетів, був обраним першим виборним ректором КПІ. Фундаторам та організаторам університету ми присвятили всім нашим фундаторам університетську алею слави. Орден Трудового Червоного Прапора, вручений колективу на 50-річчя в 1948 році, підтверджує легітимність визначеної дати. Наступний другий важливий період розвитку загального закладу був пов'язаний з новоствореними декількома голосіївськими навчальними закладами, які реорганізовували, створювалися, починаючи з 22 по 54 роки. Створення 1 вересня 22 року на базі агрономічного факультету Київського сільськогосподарського інституту дало новий поштовх розвитку галузей освіти і науки та відповідних кафедр хліборобства, скотарства, ґрунтознавства, сільськогосподарської економіки, технологій та сільськогосподарської ботаніки. Подальші еволюційні перетворення цього інституту привели у 1930 році до створення низки галузевих освітніх закладів. На кінець цього року на базі Київського сільськогосподарського та ветеринарно-зоотехнічного інститутів працювало вже 10 самостійних інститутів. Ми з вдячністю згадуємо і українського архітектора Дмитра Дяченка, який спроектував цей унікальний комплекс в стилі українського бароко. Наші студенти і викладачі ніколи не стояли осторонь буремних історичних подій. Вагомий внесок в оборону столиці під час боротьби з фашизмом внесли і вони. Голосіїв береже пам'ять про мужність та героїзм своїх захисників. Третій період розвитку нашого університету ми вважаємо з 54 року по 1992. Він пов'язаний зі створенням Української сільськогосподарської академії шляхом об'єднання Київського лісогосподарського інституту, Київського сільськогосподарського інститутів. Особливий внесок в зміцнення матеріальної бази університету вніс Григорій Богданов, при якому було спроєктовано і почалось будівництво трьох навчальних корпусів, нових гуртожитків, а викладачі, вдумайтесь в цифру, отримали 154 квартири.
Ціла талановита, відома плеяда випускників того часу, скажімо, Марія Демченко, Марія Гнатенко, Микола Рябошепко та інші – це славні герої, які розбудовували українське село. Наступний четвертий етап університету припадає на перші роки державотворення. Науково-педагогічний колектив продовжував залишатися центральним вищим навчальним закладом в системі аграрної освіти. Проводилася значна міжнародна діяльність, відкривалися нові спеціальності, змінювалася назва навчального закладу. З 2008 року він постав як Національний університет біоресурсів і природокористування України. П'ятий, нинішній етап розвитку університету асоціюється з подіями на Майдані, новими викликами проєвропейського розвитку України та демократизації суспільства і національної освіти і науки. Нами, всіма присутніми в залі, членами вченої ради, починаючи з 2014 року здійснені нові кардинальні зміни розвитку університету, які викладені в стратегічних документах «Голосіївська ініціатива 2025». Значна увага була направлена на розбудову демократичного інформаційно-суспільного життя колективу, сучасного управління всіми освітніми, науковими, господарськими справами і військовими процесами. Вчена рада разом з навчально-науковими інститутами і факультетами з 2014 року сконцентрувала свої зусилля на поліпшення наукової матеріально-технічної бази, інформаційної бази університету. Було реставровані навчальні корпуси, сучасні лабораторії, аудиторії, класи. Введено в навчальний процес 64 нових сучасно обладнаних лабораторій. Ми і в цьому році, незважаючи на що, здали більше десятка прекрасних лабораторій, і члени вченої ради, гості бачили, яка була прекрасна лабораторія здана, це, скажімо, захисту рослин та інші. Значні кошти, отримані від досліджень, діяльності навчально-дослідних господарств, плати за навчання були направлені на наш технічний і технологічний розвиток, осучаснення гуртожитків, аудиторій, територій. Лише одних дахів нами було перекрито за цей період 3 гектара. На всі наші великі спільні зусилля майже півторатисячного науково-педагогічного колективу вони були немарними. Університет постійно посідає високі місця у світових, ну, перш за все, національних освітніх наукових рейтингах. Зазначу лише останнє, це показове перше місце серед університетів за кількістю наукових проєктів, які зафіксував Міносвіти. Четверте місце серед 200 університетів за рейтингом прозорості у веб-просторі Webometric. Університет вперше в цьому році війшов до міжнародного рейтингу QS. Це надзвичайна подія. Міжнародним визнанням університету стало відкриття двох філій в Китаї на базі університетів Ліньї та Ціндао. До цієї якісної справи долучились відомі вчені, академіки, члени-кореспонденти наших академій, аграрної, педагогічної, доктори наук, професори, провідні доценти, авторитетні керівники наукових шкіл. Можна називати їх багато, ви бачите, Валерій Кашпаров, інші, Семен Танчик, інші.
Які присвячені на цьому слайді. Зазначимо, що кількість публікацій у виданнях, що входять до наукометричних баз Scopus та Web of Science, збільшилася з 131 статті в 2015 до 4784 в 2023 році. Шляхом вивчення студентської думки, постійного діалогу, опитувань студентів, зовнішньої оцінки, ми знаємо, що в нас є чудова викладацька еліта за всіма 22 галузями освіти і науки, до яких я хотів би віднести оцих прекрасних колег, які показані на цьому слайді, починаючи від і Анатолія Бикіна, Софію Никитину і інші. Зусилля ректорату спрямовувались також на зміцнення бюджету. Незважаючи на те, що всі ці останній період з Майдану другого вони супроводжувались фактично війною з Росією, було важко працювати, але зростали, попри все, всі показники. Ми, скажімо, бюджет в основному за рахунок додатку зароблених коштів інших, нас зріс за цей період 2,2 рази. Зростала заробітна плата у 3 рази. Практично відроджена діяльність навчально-дослідних господарств, ефективність яких зросла в рази, ви бачите, практично в 5 разів. Ядром університетського життя і розумні чудові студенти, які приносять славу університету від участі в міжнародних конференціях, всеукраїнських олімпіад і в тому числі працюючи на виробництві. Ми вважаємо, що це наша гордість. Колектив університету копіткою працею, якістю освітнього процесу, авторитетами зберіг і наростив контингент студентів. Ми навіть повоєнний рік минулий не знизили, а наростили його. Зміцнення бази, виконання ремонтних робіт, благоустрій території, підтримка в належному стані критичної інфраструктури, особливо в важкий зимовий період 22-23 років, неможлива була без праці справжніх патріотів наших господарників. От ви бачите цих колег із Олександра Ситника та інших. Шановні учасники урочистої академії, без сумніву, гордістю і візитівкою кожного вишу є його славні випускники. Серед них майже 200 тисяч висококваліфікованих фахівців, яких підготував університет за ці роки. Понад 120 з них, скажу тільки коротко, обирались народними депутатами. А в першому демократично обраному парламенті було 24 наших легендарних випускника, які практично встановили незалежність України. Не можемо не згадати сьогодні легендарного Івана Плюща, Олександра Мороза, Леоніда Козаченка, інших колег. Ви бачите прекрасні ці фотографії наших випускників, нашого президента Аграрної академії і інших. Я хотів би сказати, що є і велике міжнародне представництво. Алікбек Джешенкулов був міністром закордонних справ Киргизстана, є міністр Кіпра сільського господарства, депутат Європарламенту Андрес Маранос та багато інших.
Хочу особливо відзначити в житті університету роль наглядової ради, ради роботодавців, встановленні нашого колективу, їх лідерів Миколу Томенка, давайте поаплодуємо, Валерія Демчука, який передав цю посаду голови Ради роботодавців Леоніду Центиву та багатьом іншим нашим колегам. Нинішня ювілейна подія в житті університету, зважаючи на величну славну історію, змушує нас також відповідально дивитись на сьогодення і в наше майбутнє. Військова агресія Росії проти України продемонструвала за цих останніх 15 місяців велику єдність, солідарність всього народу, в тому числі нашого колективу, волю і хоробрість. Ми сумуємо за тими, хто загинув за нашу державу на полі війни, водночас пишаємося ними, увіковічуючи їх у добрих справах. Ми й надалі будемо опорою держави у високій місії захисників її. Дорогі друзі, у таких складних умовах ми не можемо зупинитися, стати слабкішими. Про це вчора на міжнародній науково-практичній конференції, до якої долучилось більше тисячі учасників з 25 країн світу, плідно і ефективно велась дискусія, підготовлені розумні пропозиції, наукові рекомендації. Ми сприймаємо кращі зразки міжнародного університетського партнерства і досвіду наших колег, американських, європейських партнерів по організації освіти і науки. Для цього вже нинішнього 23-го року ми спільно з 20 університетами Європи долучилися у двох проєктах Green Deal та Green Європа. Дякуємо при цьому Варшавському, Вроцлавським університетам наук про життя за постійну підтримку і запрошення до цих проєктів. Багато традиційних та нових цілей завдань ми визначили в нашій програмі розвитку до 2025 року. Нині готуємо вже нову програму. У новій Європейській хартії університетів зазначається, що університети несуть відповідальність за реагування на всі виклики світу для того, щоб нести людству і своїм народам користь. Підтвердженням тому є міжнародна підтримка університету нашими партнерами. Створюючи і нарощуючи нові знання, університети ставлять під сумнів всі догми і директиви, заохочуючи критичне мислення всіх студентів і викладачів. Нині університет, нашу Україну, земну цивілізацію чекають надсерйозні виклики. Лише завдяки могутній підтримці світової спільноти, Америки, Євросоюзу, Великобританії, НАТО ми вистояли в цій війні, а доблесть і мужність, витримка ЗСУ, наша Верховного Головнокомандуючого, небачена єдність українського народу не залишають сумніву, що ми переможемо. Мусимо дбати про якісне поповнення нашої молоді. Мусимо на високому рівні організовувати освітні і дослідницькі процеси, практики. Навчання в умовах воєнного стану, напевно, все більше і більше буде ставати комбінованим. Посилиться самостійна навчальна складова. Уваги потребує гостра потреба пошуку технічних комбінацій очних дистанційних навчань. Їх проведення, психолопедична Методика, адаптація наших студентів-викладачів до цих умов. На часі перебудова дослідницького процесу, більший зв'язок з бізнесом. Ці та інші стратегічні цілі вимагають від нас, від наших партнерів витримки, злагодженості, дружньої свідомості і дисциплінованої діяльності. В'ячеслав Липинський писав: кожне національне відродження починається з відродження еліти. Тож готувати і виховувати справжню хліборобську політичну еліту України – наше найперше завдання. Тож бажаю всім присутнім, всьому колективу, нашим випускникам, гостям успіхів на шляху праці і нових відкриттів, перемоги над ворогом, великого людського щастя, здоров'я, гараздів, а рідній Україні миру, дружби і злагоди. Вітаю всіх присутніх вчених, викладачів, членів вченої ради, студентство, всіх друзів 125-ї річниці університету. Тож хай процвітає наша альма-матер, хай славляться наші випускники. З ювілеєм, миру і щастя! Слава університету! Слава Україні!
Дякуємо Станіславу Миколайовичу за доповідь і слова вітання. Будь наше свято благовісне, услав добродія й Творця, хай музика і щедра пісня єднають душі та серця.
Зустрічайте заслуженого артиста України Віктора Кавуна та ансамбль бального танцю «Чарівність».
Хай щастить вам, люди добрі!
Удаль віків біжить Дніпро, сурмить дзвінка вода, весніє нам живе тепло, ясніє нам людське добро, не подолає радості біда. Глибокий світ відчути віддаля, Дніпрова бистрина мов промовля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Ей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Гойдає ніч зорю Карпат, несе до полонин, повторить знову на сто крат, тобі я брат, мені ти брат, наче батько край у нас один. Високий світ відчути віддаля, береться в голоси моя земля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Ей, Гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Таврійський степ туге зерно кладе у колоски. Усе, усе, що нам дано, не зла росте вже полотном, бо знає силу братньої руки. Широкий світ і чути віддаля, говорить на вітрах степи й поля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.